Усім привіт, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Збирайтесь, діти, у гурті. Зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе, що про них знаю. Діти, ви здогадалися, що це за руки? Так, це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони все вміють, добре і наполегливо працюють. Діти, а що ще може бути золотим? Обручка, браслет, ланцюжок. Так, це в прямому значенні. А в переносному можна сказати так. Золота дитина, золота мати, золота голова або золоте серце. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Іринка. Вона дуже полюбляє грати. І зараз вона пропонує з нами пограти у професії.
Привіт, малята! Ви хочете зі мною пограти? Будьте уважні.
Починаємо. Чиї це руки ви бачите? Хто за дверима? Так, це ж повар. Що він робить? Правильно, готує їжу. Чиї це руки? Хто за дверима? Вірно, лікар. Що він робить? Правильно, лікує. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, це швачка. Що вона робить? Шиє одяг. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, це ж перукар. Що він робить? Правильно, зачіски стриже. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, будівельник. Що він робить? Вірно, будує. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, вчитель. Що він робить? Навчає.
Чиї це руки? Хто за дверима? Вірно, лікар. Що він робить? Лікує. Чиї це руки? Хто за дверима? Кондитер. Що він робить? Вірно, торти пече, солодощі. Чиї це руки? Хто за дверима? Продавець. Що вона робить? Так, вірно, продає. А зараз відповідайте на запитання повним реченням. Що потрібно кухарю для роботи? Кухарю потрібні каструля, ніж, сковорідка, дошки. Розпочинаємо. Що потрібно швачці для роботи? Швачці для роботи потрібні нитки, ножиці, метр та швейна машинка. Що потрібно пожежнику для роботи? Пожежнику для роботи потрібен вогнегасник, шланг, захисні каска та рукавиці. Що потрібно перукарю для роботи? Перукарю для роботи потрібні дзеркало, ножиці, фен та гребінець. Що потрібно будівельнику для роботи? Будівельнику для роботи потрібні цегла, цемент, шпатель та молоток. Що потрібно лікарю для роботи? Лікарю для роботи потрібен фонендоскоп, шприц, термометр та ліки. А зараз гра «Відгадайте, де я була?» Я бачила фен. Де я була? Так, у перукарні. Я бачила багато ліків. Де я була? Правильно, в аптеці. Я бачила глобус. Де я була? Так, у школі. Я бачила іграшок багато. Де я була? Так, у дитячому садочку. Я бачила фонендоскоп. Де я була? У лікарні. Я бачила касовий апарат. Де я була?
У магазині. У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе. Лікар, лісник, перукар, продавець, кожен то доброї справи знавець. А зараз складіть невеличку розповідь про те, ким ви бажаєте стати в майбутньому, яку професію хочете обрати. Діти, як назвати одним словом? Лікар, вихователь, продавець, пілот. Так, це професії людей. Давайте з вами закінчимо початок слова. Лікар. Молодці. Ополоник. Кухар. Віник. Бинт. Двірник. Молодці, малята. Де працює лікар? Правильно, у лікарні. Де працює продавець? Так, у магазині. Назвіть, будь ласка, предмети, кому потрібні ці речі для роботи. Наприклад, ножиці потрібні перукарю. А тепер спробуйте самостійно. Як ви гадаєте, діти, які професії важливі? Правильно, всі професії важливі та потрібні. Молодці, малята! До нової зустрічі!